П'ятничанах, де сьогодні центральний поєдинок 18-го туру, 37-й. Слоневський Богдан, 29-й, Олег Мізерник, 5-й і Антонівим Яната. Продовжує після кутового на ближню стійку подача. Добре читається епізод якраз Антонів. Ще одна подача небезпечної. Все-таки відбувається. Зараз може відбутися цей удар, де донакривають. Бариляк. Трохи сумбуру. Бариляк удар. Грицаль на місці. Два, і саме в кінцівці зустрічі, практично там на останніх секундах вдалося здобути перемогу. І якраз Матушевський цей гол забив. Тут тим часом ой, удар! Треба бути готовим до таких викликів. А виклики я маю на увазі універсалізму для інших гравців, які мають сьогодні теж намагатися дати результат для команди. Гірник обкрадає зараз якраз суперника. І можна пробивати простріл тут Грицаль команди. Татру, все це максимально дуже важливо. Ну і напишіть, чи погоджуєтеся ви з тією думкою, що один з ключових поєдинків для обох колективів сьогодні в боротьбі за медалі. Ось момент, де потрібно і можна було забивати, але в будь-яких, не лише Львівщини, в аматорському рівні колосальні проблеми з форвардами, та й на професійному рівні. Ну, такі вже в нас тенденції. Тин Білінський зіграв, як це він добре вміє робити. Просто Фульмеса лишив за бортом. Юскевич на правий фланг, Білінський. Простріл! Ось момент і гол! Гол тут без офсайду, Янкович забиває цей гол. Класний простріл від Білінського. І Янкович просто замикає цю передачу. Друзі, ось це гол справді п'ятничан.
22 хвилина поєдинку, рахунок 1-0. Перший гол воротої команди.
Позаняка, які готові там вриватися і робити погоду. Добре на випередження грає Царевич. Курилишин шукає продовження цієї атаки. Перед ним Матусевич, Курилишин засильно. Засильно трошки на Івана Юскевича. Але Іван встигає. Підлісецький. Підлісецький прибирає Фульмеса. Підлісецький може пробити, пробиває по воротах. Все-таки, думаю, навіть по м'яча. Від нього кутовий зараз. З подачі на ближню. Все-таки навіть не на ближню. Туди на Воротарський, знову Підлісецький. Ще одна подача! Янкович! І одразу ж другим темпом Пілус готовий замикати боротьбу. Юскевич зупиняє м'яч, простріл далі. Що там? Хвилеріз, я б так назвав десь. По-різному все складалося. Початок від Гірника дуже хороший. Потім П'ятнич. Далі виконання. А й по підготовці. Юскевич. Юскевич пробиває. Малоїд.
Мізерник. Класно прикриває корпусом, пробиває. Тут Грицаль забирає. Ну теж Мізерник, до речі, Мізерник таки пробиває. Грицаль. Слоневський. Пазаняк по флану проривається. Сам простріл небезпечно, але Грицаль тут. Старицький. За бокової. Вперед. Білінський. Скурчанський. Скурчанський сам іде. Сам іде Скурчанський. Все-таки там не обігрує. Біжить до кінця Скурчанський. Подивіться, він на воротах вже. Все-таки виконує передачу. Удар! І гол! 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 Ну це все, друзі. Це все в кінцівці зустрічі. Забиває свій м'яч і 14-й номер Матвій Янко. І в цей момент, друзі, звучить свисток про завершення сьогоднішнього.